Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин традиційно про найцікавіше і головне, що вже є на сайті Слава ТВ. Зокрема, про те, як поводяться кандидати у президенти у Польщі, аналітика фахівця з політичних комунікацій Варшавського університету, чому Польща хоче вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін і кому з одіозних польських політиків заборонили приходити на засідання Європарламенту. Про це і більше за мить. Вибори у Польщі. Кандидати у президенти у Польщі поводяться обережно. Вони роблять це, аби не відштовхнути від себе ті групи виборців, які могли б стати їм у нагоді у другому турі. Про це у інтерв'ю польському агентству преси розповів політолог з Варшавського університету, фахівець з політичних комунікацій Бертоломей Біскуп. На його думку, кампанія основних кандидатів на даному етапі є обережно консервативною. Експерт припускає, що саме з цієї причини кандидати від громадянської коаліції Рафал Тшасковський, а також Кароль Навроцький від «Права і справедливості» не заявляють сильних екстремальних постулатів, таких, які могли б спровокувати емоції. При цьому, на думку політолога, кандидат від Конфедерації Славомір Менцен, який, цитую, не боїться навіть суперечливих гасел, виграє від такої ситуації, що робить його виразним кандидатом на тлі інших. Утім, за словами Біскупа, найбільші шанси зустрітися у другому турі мають таки Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. А на остаточний результат виборів вплине явка виборців. Чи варто очікувати на виборах темних конячок та як вплине на результати виборів нинішня міжнародна ситуація, читайте докладно на сайті Слава ТВ. Чи дозволять у Польщі використання протипіхотних мін? Польща планує вийти з конвенції про заборону протипіхотних мін. Окрім неї, це планують зробити ще три країни – Литва, Латвія та Естонія. Відповідну рекомендацію напередодні озвучило Міністерство національної оборони Польщі. Оттавська конвенція забороняє застосування виробництва, зберігання та передачу протипіхотних мін, а також вимагає знищення наявних запасів цієї зброї. Варшава пояснила цей крок погіршенням безпекової ситуації у регіоні, а зокрема наростанням російської загрози. Вважаємо, що в нинішньому безпековому середовищі найголовніше – забезпечити нашим Збройним силам гнучкість і можливість вибору щодо потенційного застосування сучасних систем озброєння та технологічних рішень, йдеться у комунікаті міністерства. Раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляв, що планує рекомендувати вихід країни з цієї угоди. Чи є Росія учасницею Оттавської конвенції та як це безпосередньо виглядає на полі бою? Читайте у поясненні на Слава ТВ. Підривна діяльність російських спецслужб у Швеції. Росія вербує наркозалежних та злочинців у Швеції. Російська розвідка хоче використати їх для здійснення атак і саботажу на території країни. Про це повідомила Служба державної безпеки Швеції.
Як зазначається, шведські спецслужби викрили конкретні випадки оплати за виконання саботажних дій людьми, яких за задумом ніхто не буде підозрювати у такій діяльності. Зокрема, такими особами є наркозалежні та виконавці дрібних злочинів. Шведська поліція відтепер особливо пильнуватиме тих осіб, які зловживають психотропними речовинами, і посилено моніторуватиме критичну інфраструктуру та об'єкти підвищеної небезпеки. У березні Швеція оголосила подібні дії Росії найбільшою загрозою для безпеки країни. Серед методів, які використовує Москва, назвали оперативний вплив кібератаки та акти саботажу. Матеріал на цю тему докладно читайте на нашому сайті. За що європарламентар від Польщі отримав червону картку? Одіозного польського політика, українофоба Гжегожа Брауна не пускатимуть на пленарні засідання Європарламенту. Він відсторонений до жовтня.
Chcę pana ostrzec, że naruszył pan powagę Sejmu i wykluczę pana z obrad.
Червону картку політик отримав за поведінку у січні, коли Браун порушив хвилину мовчання на вшанування жертв Голокосту закликами про молитву за жертву Сирії та Газі.
Stanie się to, co stało się przed chwilą. 173 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.
Тоді його вивели з зали. У відео, викладеному в інтернеті, Гжегош Браун заявив, що голова Європейського парламенту Роберта Мецола листом повідомила його про покарання у вигляді недопущення на засідання та штраф. Штраф становитиме 30-денну зарплату євродепутата. Таким чином, політик має заплатити близько 9 тисяч євро. Січневий інцидент із політиком стався під час спеціальної сесії Європарламенту з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту та 80-ї річниці звільнення Аушвіцу. Хто такий Гжегош Браун і якими актами агресії, зокрема проти України, він прославився, та які наративи Кремля просуває польський євродепутат, читайте на сайті. А у мене на цю мить все. Нагадую, що більше цікавої і актуальної аналітики, висновків і новин знайдете на сайті Слава ТВ. Бережіть себе.